Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Поки на, на, в очікуванні переговорів відбувається якесь там затишшя, то інші якісь думки озвучу, те, що робиться в мене в голові, і те, той світ, яким ми живемо. Недавно ми подивилися кіно про, про, про кольорових комп'ютерів. Як би це смішно не звучало, воно означає зовсім не те, що ви думаєте. А це ті люди які в Америці, які працювали на NASA, в основному жінки, кіно про, про чорних жінок, які робили обчислення для того, щоб запустити космічну програму в Сполучених Штатах, відправити людину у космос, а потім висадитись на місяці. То кіно ніби таке серйозне, про те, що як ущемлялися в правах тут і соціальні групи, які не відносилися до білих. Ну, і дивитися його звідси із Сполучених Штатів дуже смішно. Я, я сидів і сміявся із тих написів, там Colored Computers, наприклад. Або, або просто та сегрегація, де чорні окремо, а білі окремо. А, і, ну, там є смішні моменти, не буду спойлерити. Посилання на, на кіно буде в описі, ну, на, на якийсь із сайтів із е, з рейтингами фільмів. Е, може, кому буде цікаво подивитися. Але смішно ось що, що американці вони додумалися до цих речей, що їм треба розділяти було людей по кольорах. І в них для цього всього ще навіть ресурси були. Вони витрачали такі собі серйозні бюджетні кошти, які платили, ну, і ті, і інші. Бо ай ар ес Сполучених Штатів не сильно переймається, який колір у вас шкіра. Вона зі всіх бере нормально, однаково. Тому витрачалися гроші на те, що має бути додаткова інфраструктура. Все починається просто із якихось табличок, але ж закінчується окремими кімнатами, там, окремими офісами для тих людей, окремими вбиральнями для тих людей. І, тобто, для них це не виглядало якось, якось крінжово. Тобто, от вони в голові таке було. Вони от на те дивилися от такими очима і от таким займалися.
В, тим часом в е, Україні, ну, вона тоді була в складі Радянського Союзу, ну, я ходив навіть задал-, задовго після того кіна, після подій, які відбуваються в тому кіні. Я вже, коли я був школярем, то в нас туалет був на вулиці. Хотів би я мати туалет для кольорових, такі як е, цих е, е, кольорових працівників в Сполучених Штатах. З такими то зручностями, як в них там були, з паперовими рушниками. Так у нас навіть туалетного паперу не було. Я не знаю, вперше дізнався про існування туалетного паперу в якомусь десятирічному віці, мабуть. Тому дивитися на це із України, це приїхавши із України, ну капець як смішно. Оце люди страждали. В них все те саме, тільки відокремлене. Єдине, що ніхто не здогадався, що серед комп'ютерів можуть бути кольорові, і, і їх треба буде залучати до най, найскладніших розрахунків, куди раніше кольорові не попадали. Там були тільки білі. І здається, що ситуація якась несправедлива і так далі по списку. Але знаєте що? Я би краще мирився із такою несправедливістю, а не із тими комуняками, які мене заставляли ходити в туалет на вулицю взимку. В школі, яка була збудована в вісімдесят четвертому році. Це за, за двадцять років до подій, навіть більше. Це двадцять років від подій в Сполучених Штатах пройшло. Ось, ось так ми жили в тому куточку світу. Думаєте, ми там їздили на автомобілях? Тобто ми були собі цілком білі комуністи, і чи в моїх батьків був автомобіль, та дідька лисого. Я як виїжджав із е, того свого населеного пункту, десь на літо мене мама відправляла в якийсь піонерський табір в Шепетівку комарів годувати, бо то було дешево, так як в неї було багато дітей, то воно їй, скоріше всього, було безкоштовно, або якихось десять рублів треба було платити, але вона щось до останнього того не вірила, що як це так, їй же ж государство має дати все безкоштовно. Такі в неї були уявлення. Ну, і думаєте, у нас в Шепетівці були туалети в приміщенні? Знаєте, я щось не пам'ятаю там туалетів взагалі. У мене пам'ять, схоже, витерла зовсім спогади про то все. Отак перебираю собі в голові географію того табору. І я щось не пам'ятаю, де вони там були. Може, й були десь в якомусь окремому приміщенні.
Тому, тому ця вся сегрегація, ну, вона виглядає дуже смішно, коли ти навіть у цій сегрегації можеш заробити на будинок, у тебе може бути в сім'ї автомобілі не один.
Use the right lane to continue on California two forty-two.
У нас таких можливостей не було. І зараз це подається, про, про які складні часи пройшла та Америка.
Continue on California two forty-two.
А, а, а в, в, в радянській Україні в ті часи, ну, колгоспники паспортів не мали. Вони нікуди не могли виїхати. І в них не було там табличок для чорних там, чи для кольорових. Ніде розклеєно. І не було в них автобусів з окремими місцями для колгоспників.
Take exit one.
Це, коли я дивився цей фільм, я собі думаю, що, ну розумієте, в цій Америці от ці всі межі, вони були чітко позначені, вони були очевидні, вони були, е, е, були відведені окремі приміщення, були відведені окремі місця там в транспорті, ну і, і так далі по списку. А, а в Україні, в радянській Україні, не було нічого такого окремого, його просто не було. І заборони, вони не існували якимось якось чітко. Їх просто ігнорували, наче оцих прав і свобод людей немає, щоб вони не могли виїхати з тих колгоспів. Щоб виїхати з колгоспів в тих шістдесятих, ну, треба було бігати до голови колгоспу, просити паспорт. Інакше тобі не дозволять поїхати поступати десь в яку школу, чи в той інститут, чи їхати десь до міста вчитися. А інших шансів спетляти від тої важкої дурної праці, яка була організована по принципу е, людей багато, хай працюють. Яка, яка там продуктивність праці, хай більше працюють, більше буде, більше буде урожай. Ось такі там були підходи. Тому дивитися на це все, ну, без, без сміху не можна. Без такого іронічного сміху, <laughs> коли іронічного істеричного сміху, коли ти дивишся і розумієш, що ти, ти прожив от в цьому всьому багато-багато років. І не помічав його, як риба води не помічає. Зате всі знали, що в Америці в, цей, ущемляють права темношкірих.
І, кол, і, і, не, <laughs> і ніхто не казав, що то темношкірі колгоспники. А, або що, що тут взагалі немає колгоспів, де треба працювати за безкоштовно. Або за скільки вони дадуть. Ще один пов'язаний із цим такий факт, який ти тут в Сполучених Штатах розумієш, що тут є купа людей, які з народження варнякають тою англійською мовою. Вони розмовляють нею дуже добре. Вони тут народилися. Вони народилися в цій країні в, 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 разом із цією всією інфраструктурою поруч.
Continue on Plain Road for one mile.
Їх возили автобусом в школу. Вони вчилися там в якихось школах. У них були нормальні школи, не такі, як там нас людей по селах. І ці люди примудряються мати якісь там важкості із життям, мати проблеми із медичним страхуванням. От тут демократи розганяють. От зараз я серйозно, раніше я, я думав е, про те, чому би не, не, не подбати про всіх людей, не зробити їм всім добре, не дати їм безкоштовну медицину і так далі по списку. А не треба їм нічого давати, бо воно їм не треба. Тому що для того, щоб отримати ту страхівку від уряду, ну, то треба просто зааплаїтись на ту страхівку. Треба походити на якусь роботу, виконати якісь там формальності, щоб в тебе був дохід, щоб в тебе був якийсь дохід, щоб ти міг його показати. Ну, і зрозуміло, що тобі буде його мало, і уряд тобі буде давати страхівку. А місцеві? Ну, місцеві, які тут народилися, які знають мову, яких був доступ до всіх навчальних закладів тут. Вони не, ну, не мають, страждають, що в них немає, що їм там немає як полікувати ті якісь зуби і так далі по списку. І наші приїжджають, слухають інших українчиків і не розуміють, що ну, можна отримати медичне страхування від уряду, навіть якщо ти, е, якщо ти просто приїхав сюди по якомусь ю фор ю.
In a quarter mile, use the right three lanes to turn slightly right to stay on Plain.
Ось так якось. Тому людям допомогти неможливо. Ну і по українцях видно, по цих українчиках, які то йдуть, то не йдуть, то їдуть вже десь стартувати через ліс, лякаються там якихось мигалок, ще тому таксисту по шиї чуть не нададуть, не надають, бо підозрюють, що він їх тут вже всіх здав і за ними їде вже якась фігня з мигалкою.
At the light, use the right lanes to turn slightly right to stay on Plain.
Ось так якось.
Continue on the right lane for two miles.
Бо в нас, в українців, що? Ми сюди приїхали, в нас же ж головні труднощі з мовою. Тому що треба навчитися використовувати ті слова, які говорять місцеві, розуміти вимову, бо їх тут чимало є різних, тут особливо в Каліфорнії. Може, ще кому іспанську мову треба повчити, бо ну, іспаномовних тут просто багато. Вони приїжджають сюди, живуть і не заморочуються з, з вивчанням мови, тому що їх тут багато і в них тут своя дискотека. Ну, коли ти розумієш, що той безпритульний, який живе десь в наметі, десь поруч із твоїм апарт-комплексом, із бородою нижче грудей і в якомусь пошарпаному одязі, він же ж англійською розмовляє. <laughs> І він тут виріс. У нього була можливість ходити в школу, вивчити ті всі терміни англійською мовою. Він міг також за якихось чотириста баксів в семестр походити в якийсь City College, отримати той Associated Degree, а потім із цим Associated стрибнути в якийсь Берклі і отримати вже бляха-муха якесь degree із Берклі, а не із Хмельницького технологічного якогось там національного університету, чи як дідько його тепер звати, вони там міняли вивіски двісті разів. Ну, а цим людям з якихось причин було не дано, що вони так можуть, там не треба було воно їм. Ну, тому ця вся боротьба за загальний добробут, вона безглузда. Ті люди, які потребують щось в своєму житті, і вони роблять для того хоч які-небудь кроки, вони обов'язково випливуть на саму гору. Вони досягнуть вершин і добробуту. А ті люди, котрі е, просто переживають за добробут мас, за те, що є соціальні групи, які там обділені якимись там фінансами і тому подібними речами, ну, то це якийсь самообман і лицемірство, тому що е, ти, зараз ти вже про це, ну, не можеш не знати. І е, інформації є достатньо, як використовувати ці соціальні ліфти, які є в суспільстві, щоб е, нормально собі тут жити. А воно навіть і по Америках купі людей ні на біса не здалося. Тому що дивуватися, що українці живуть в Україні і що вони попали зараз в таке становище, що ходять і бідні переживають за те, що їхню долю має покращити хтось там. Вже не тут місцеві, а десь там із за моря, за океану. Ну що ж, а ви беріть власну долю у власні руки, тому що ви, тільки ви ковалі власного щастя. І так воно звучить якось трохи лицемірно, можливо, але насправді це не так. Ну що ж, зустрінемось по цей бік кордону.